Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, шістнадцятого жовтня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Ефесян. Отже, Євангеліє. Сказав Господь: що ви зовете мене, Господи, Господи, і не робите того, що кажу? Всякий, хто приходить до мене та слухає мої слова і виконує їх, покажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка будує дім, який викопала і заглибила, і заклала підмурок на скелі. Коли ж сталася повінь, річка ринула на той дім і не могла зрушити його, бо він був збудований на скелі. Хто ж почув і не зробив, той подібний до людини, яка збудувала дім на землі без підмурку, на який ринула ріка і зараз же упав, і було руйнування дому того велике. Коли ж скінчив усі слова свої до народу, що слухав його, увійшов у Капернаум. І переходимо до послань, до послання до Ефесян. Браття, мені найменшому з усіх святих дана ця благодать, благовістити язичникам незбагненно, незбагненне багатство Христове і просвітити всіх, у чому полягає будівництво тайни, споконвіку прихованої в Бозі, який усе створив через Ісуса Христа, щоб нині стала відомою через церкву началам і владам на небесах багато, багатоманітна мудрість Божа, за предвічним призначенням, яке Він здійснив у Христі Ісусі, Господі нашому, в якому ми маємо дерзання і доступ у впевненості через віру в Нього. А тому благаю вас не сумувати через мої скорботи заради вас, які є вашою славою. Для цього я стаю на коліна свої перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого має ім'я всякий рід на небесах і на землі, щоб Він за багатством слави своєї дав вам міцно утвердитися Духом Його у внутрішній людині, вірою вселитися Христові в серцях ваших, щоб ви вкорінені та стверджені в любові могли зрозуміти з усіма святими, що є ширина і довжина, і глибина, і висота, і зрозуміли любов Христову, яка перевищує розуміння, щоб ви були наповнені всякою повнотою Божою. Богові ж, який силою, що діє в нас, може, е, може створити незрівнянно більше, ніж ми просимо, або про що помишляємо, слава в церкві, у Христі Ісусі і в усі покоління на віки вічні. Амінь. На цьому це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.